Час підсумки дня, і ми повертаємося до розмови в цій студії. Зокрема, будемо говорити про те, чому не був введений воєнний стан, на якого очікувала певна частина політикуму, яка сьогодні це вимагала в стінах Верховної Ради, а відновилася саме антитерористична операція.
Військовий стан чи антитерористична операція? Чи дійсно успіх боротьби з тероризмом залежить від запровадження воєнного стану, якщо одне і інше має на меті знищення бойовиків і відновлення спокою на території держави?
Те, що як мінімум п'ять представників політичних груп і фракцій заявили про необхідність введення воєнного стану в Україні, підтверджує, парламент давно готовий до такого рішення. І, на наш погляд, президенту треба ухвалювати відповідний указ і терміново вносити його в парламент.
Ми, чесно кажучи, є подивовані, що сьогодні в парламент ми не отримали відповідного подання від Президента і рішення Ер Ен Бе О щодо введення воєнного стану на Україні, на території Донецької і Луганської областей, на території українського Донбасу. Це би був сигнал для всього українського суспільства, для всієї української держави. Все для фронту і все для перемоги.
Воєнний стан дійсно матиме психологічний ефект, зокрема й для терористів, які в режимі АТО з перемінним успіхом виживають вже кілька місяців, кажуть фахівці. А ще убезпечить нинішнє скликання Верховної Ради від переобрання, адже забороняє проведення усіх виборів, референдумів і страйків. Водночас серед фахівців немає єдиної думки, чи дасть він особливі переваги у боротьбі з тероризмом. Так, закон про правовий статус воєнного стану розширює повноваження військовиків і місцевої влади, а також тимчасово звужує права і свободи громадян на території, де діє. Але більшість ключових інструментів воєнного стану вже задіяні в рамках АТО. Мобілізація проведена, Збройні сили беруть активну участь у боротьбі з бойовиками. Фактично діє комендантська година, блокпости перевіряють автомобілі і документи мешканців. Єдина перевага – воєнний стан допоміг би дієвіше протистояти тактиці живих щитів, зауважують військові експерти. У разі його впровадження дії місцевих мешканців, коли бойовики стріляють за їхніх спин, офіційно розцінюватимуться як перешкоджання військовим з усіма можливими наслідками. Керує діями військових під час воєнного стану Генеральний штаб. Нині операціями на Сході займається антитерористичний центр при Службі безпеки. Чіткого обмеження щодо тривалості воєнного стану немає. Він діє, доки президент не скасує його новим указом. Аналогічну тривалість та завершення має і АТО.
Ось така довідка, чим відрізняється антитерористична операція від воєнного стану. А в студії зі мною Юрій Мірошниченко, народний депутат, позафракційний. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми вас запросили, бо нам стало відомо, що ви були вчора на засіданні Ради нацбезпеки і оборони.
Я був на зустрічі з президентом, яка відбувалася перед засіданням Ер Ен Бе О.
Вона стосувалася саме от перемир'я чи...
Обговорювалися всі питання і питання переговорів, які щойно завершив президент на той момент.
з лідерами трьох ще країн – Франції, Німеччини, Росії. І, звичайно, обговорювали все коло питань і роботи парламенту, і змін до Конституції, і, безперечно, ситуацію на Сході.
Тобто вас запросили просто як лідера новоствореної партії, так?
Партія розвитку України, яку я мав честь очолити, в моїй особі була запрошена.
Тобто вас як лідера партії запросили?
Крім того, були запрошені позафракційні народні депутати, які теж сьогодні складають значну частку парламенту.
І яка ваша була позиція? Ви просили президента про що? Про воєнний стан, анти...
Ну, ви знаєте, що
продовження антитерористичної операції чи про перемир'я?
я звернувся до президента з проханням, щоб він в якості основного інструменту виходу з цієї кризи бачив переговори. І переговори в тих форматах, які вже намітились, можливо, ці формати треба розширювати.
Переговори з ким?
В першу чергу, переговори, про які я вже згадав, країни, так звані Франція, Німеччина, так, так, Нормандська четвірка, ота, той формат достатньо ефективний, і президент вже сказав, що є певні позитивні результати.
Які? Є декілька форматів. Франція, Німеччина, Україна, Росія, так?
В результаті цих, в ході цих переговорів росіяни погодились на спільне чергування на кордоні наших прикордонників і російських, те, чого не могло би відбутися без зупинення вогню. І він сказав, що достатньо чітко і принципово захищав думку українського уряду щодо необхідності вивести всіх бойовиків, які є громадянами Росії.
А ви що пропонували? Ваша партія точно буде позиціонуватися як партію, партію там, з електоратом Сходу і Півдня, так?
Партія миру. Ну ні, я, я не думаю, що ми маємо обмежуватись якимись регіональними пріоритетами. Ми працюємо в цілому на Україну, але оскільки біль сьогодні, напевно, всього українського суспільства зосереджений на Сході, ми повинні пропонувати вихід з цієї ситуації.
Ну як? Так що ви пропонували?
Що ми пропонували, це, безперечно, перекриття кордону, те, що мають зробити військові. Ми е, пропонували е, застосування Збройних сил України лише в гуманітарних цілях, там, де треба допомогти місцевому населенню, а багато в чому е, ми говорили про необхідність ведення переговорів, причому в форматі президента, який він вже веде, і в форматі того круглого столу, який організований, де був делего...
А хто тоді буде воювати? Який? Цей, що був в Донецьку?
той, що був в Донецьку, і той, що зараз попередньо анонсують в Мінську. І плюс до того активна участь і народних депутатів по своїй лінії, особливо тих, які є представниками Луганської і Донецької областей.
Це які депутати?
І, безперечно, ну, мажоритарників, ну, насправді треба їхати туди з, з рішеннями.
Можете назвати їх? Ми їх не бачили за тим круглим столом.
Безперечно, ми маємо ухвалити рішення на, на рівні Верховної Ради, мається на увазі зміни до Конституції, про це ми вчора теж говорили. І, до речі, готовність до такої роботи є. І ми повинні робити цілий ряд кроків, які би, ну, по великому рахунку, дозволили би мешканцям Сходу відчути, що завтрашній день для них в Україні є добрим, що ми створимо робочі місця, що ми подолаємо корупцію, щоб, що ми не будемо протиставляти російськомовну громаду і україномовну громаду.
Пане Юрію, давайте, давайте по пунктах.
І от в цьому плані я вважаю, що ми є однодумцями.
От по, по пунктах. От подивіться, ви маєте відповідь на питання від е, мешканця Донецьку, Казанського, який змушений був виїхати, бо інакше його би російські бойовики вбили.
Давайте.
Він поставив просте питання. Чому в інших південних і східних регіонах, де є російськомовне населення в містах, все спокійно і ніяка е, бандерівська хунта їм не заважає спілкуватися, а чомусь тільки на тій території, де руський мір захищає руський мір, куча вбитих.
Романе, наше завдання сьогодні шукати не протиставлення, чому заважає комусь, чому щось не заважає. Сьогодні ми не можемо діяти як терористи. Ви розумієте?
А хто діє як терорист?
Ми маємо діяти як цивілізована держава, як згурно, згуртоване.
А хто діє як терористи?
От ми і не діємо, не повинні діяти принаймні. Ми маємо діяти як е, цивілізоване суспільство. Поставлене питання про е, децентралізацію. Поставлене питання. Взяли на себе зобов'язання політики е, ухвалити зміни до Конституції? Взяли. Дали обіцянку, що російськомовна громада, незалежно, чи там, де йдуть ці бойові дії, чи там, де не йдуть бойові дії, так само, як і громади інших національностей, мають отримати право говорити на своїй території своїми мовами.
Пане Юрію, хто забирав Донецьку і Луганську право говорити російською мовою?
Власне, ці пропозиції... Романе, ви хочете зі мною вести дискусію про мову чи про вихід з кризи?
Ні, бо ви, ви весь час оперуєте мовою про вихід з, з кризи.
Це не я оперую, це ті питання, які стоять на порядку денному.
Російська мова є причиною кризи на Сході?
Не є. Я думаю, що е, сьогодні ми з вами не повинні е, шукати винних в кризі на Сході.
А чому ні?
Ну, тому що це питання, яке по-різному бачиться різними нашими мешканцями.
А от для вас такі...
Я не хочу дивитися в минуле. Я не хочу е, когось звинувачувати.
А я кажу сьогодення, подивіться.
Я не хочу шукати е, ворогів. Я пропоную, щоб ми шукали і будували спільне майбутнє.
Так для чого їх шукати? Вони є, вони в нас стріляють.
От дивіться, куди піде е, е, завтра мешканець Луганської або Донецької області е, е, працювати? Є відповідь на це питання.
А...
Його воно хвилює не менш, ніж мова.
Чекайте, перш ніж він має, перш ніж він кудись має піти працювати, йому треба вижити.
Нема питань, нема. Хто відновить йому житло? Хто е, забезпечить йому соціальні гарантії? Чи будуть виплачені пенсії на ту, в тих районах і регіонах? І це ті питання, які ми маємо принести як відповіді ми на своєму київському рівні.
В...
Я не хочу бути бойовим генералом або е, е, людиною, яка буде судити, хто що думає правильно чи неправильно. Для мене це є даність.
Добре, пане Юрію,
От вони про це говорять. Це не я говорю про це. Це не я вигадую тему мови, чи тему децентралізації, чи регіоналізації, чи російського прапору. Не я вигадую.
дивіться, ви назвали коло питань.
А наше завдання – вирішувати проблеми.
Ви